Треба згуртовуватися, треба організовувати волонтерські осередки. Треба було діяти рішуче. Активізувалися і на базі швейних майстерень організували виготовлення виробів на потреби ЗСУ. Закликаю всіх працювати, не здаватися. Пам'ятайте, що в єдності наша сила. Слава Україні! Героям слава! Кожного з нас війна застала зненацька. Трохи оговтавшись від переляку, вирішила діяти. В ці буремні, нелегкі для нашої країни часи треба згуртовуватися, треба організовувати волонтерські осередки, команди. З 2014 року в нас діяла і волонтерська команда, і волонтерський штаб «Небайдужі серця». Ми діяли, працювали на підтримку воїнів АТО. Були в нас і збори гуманітарної допомоги, і діти підтримували чим могли. Після таких подій, які сталися 24 лютого, треба було діяти рішуче. Так активізувалися і на базі швейних майстерень організували виготовлення виробів на потреби ЗСУ. Ми вирізали смужки для маскувальних сіток. До нас почали приходити вчителі, батьки наших учнів, мешканці мікрорайону, різні речі старого вжитку, нові тканини почали приносити. Коли бачимо нові тканини, які я, на мою думку, щось можна з них зробити, в мене не піднімалася рука <laughs> їх просто різати. Прийшла така у мене ідея, що можна щось шити. І так і почалося в нас. Ми почали шити теплі рукавиці. Бо якраз були перші дні, це, якщо ми згадаємо, це були сильні морози. Хоча це був початок березня, були сильні морози. Хлопці йшли в тероборону, хлопці були на передніх точках, на передовій, в них ще забезпечення не було. То ці теплі рукавиці ми запропонували волонтерам, самі волонтерів шукали, самі виходили. Наші чоловіки розвозили по точках тероборони Полтавської розвозили цілими коробками. Масово пішло виробництво у нас теплих рукавиць і шили рюкзаки-баули, щоб воїни могли збирати свої речі. І запропонувавши теж волонтерам ці речі, з командирами домовилися, що це буде нормально, то ми таке шили. Потім спідню білизну почали шити для хлопців. Це виявилося дуже необхідно. І оце вже скільки йде війна, стільки ми і працюємо на виготовлення речей, вкрай необхідних у воєнний час. В'яжуть шкарпетки, в'яжуться килимки для сидіння в окопах, в землянках, у танках, холодно в'яжуться. Діти виготовляють на уроках трудового навчання та технологій різноманітні обереги, різноманітні листівки, на мистецтві малюнки, сувеніри, брелочки. Ну, говорити можна багато, але це всі вироби національно такого патріотичного спрямування. По-перше, це спонукає вихованню у дітей почуття патріотизму, почуття любові до своєї України. І воїни відчувають воїни цю підтримку, теплоту дитячих сердечок. Найбільш такою улюбленою серед дітей у виготовленні, і воїни дуже полюбляють, це така є лялька-мотанка, оберіг Янгол-охоронець. То не злічити, скільки таких янголяток відлетіло з нашої школи на всі передові позиції на даний час. Це згуртована, дружня команда, волонтерська команда вчителів школи, працівників школи, учні школи, їхні батьки, випускники школи, а також мешканці Полтавської територіальної громади. Працюють з нами і викладачі коледжу харчових технологій. Співпрацюємо ми із коледжем нафти і газу, туди віддаємо смужки, нарізані для маскувальних сіток. З 23-ю школою працюємо. Також співпрацюємо ми із Микільським навчально-реабілітаційним центром, де діє у них теж така подібна майстерня, яку організувала вчителька трудового навчання, яка перші місяці працювала з нами. Окремою сторінкою нашої волонтерської роботи є виготовлення окопних свічок.
У нас масовий характер пішов по виготовленню окопних свічок, хоча це не з дешевих справа, тому що вона потребує якісних матеріалів, щоб получилися якісні вироби. Матеріали постійно відшукуємо із найближчих сіл, із Полтавської області, з дальніх сіл. Передають бабусі клаптики, відрізи тканини, все віддають. Ми з них шиємо спідню білизну і передаємо на передові позиції, на шпиталі. Вірить у перемогу і дідусь, котрий приносить солоні огірки відрами. І теж їдуть ці огірки туди, куди треба. Напередодні державних свят виступаємо ініціатором по організації благодійних акцій. В тому навчальному році багато проходило таких акцій, де збиралися всі вчителі, всі працівники, шаткували капусту, виготовляли вітамінно-імунні суміші, виготовляли діти батончики вітамінні, виготовляли листівки, малюнки, це як завжди, і передавали воїнам ЗСУ. На сьогодні організована акція «Благодійна ярмарка». Ми дуже вдячні всім, хто взяв участь в цій акції. Всі гроші, зібрані на цій благодійній ярмарці, підуть на потреби ЗСУ. Вдячні всім, хто взяв участь, хто не байдужий, хто розуміє, що кожен наш крок наближає нас до перемоги, що в єдності наша сила, що ми знаємо, що треба підтримувати наших воїнів, наших захисників. Я впевнена, що кожен на своєму робочому місці робить все, щоб наблизити нашу спільну перемогу над ворогом. Закликаю всіх працювати, не здаватися. Пам'ятайте, що в єдності наша сила. І кожен день, прожитий з користю, наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!